Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні буде супер класний рецепт, будемо готувати шашличок із скумбрії із соусом. Вам точно він зайде, тому залишайтеся, далі буде цікаво. Для приготування нашого шашличку будемо використовувати дві ось такі скумбрії красиві, 2 столові ложки французької гірчиці, 3 столові ложки соєвого соусу, трішки більше ніж 1 чайна ложка ваших улюблених спецій і трішки солі, але не багато, тому що тут у нас вже є соєвий соус. Рибку ми добре очищаємо, нарізаємо на ось такі шматочки, промиваємо і просушуємо на паперовому рушнику. Беремо ємність, якусь глибоку тарілку, де будемо маринувати нашу рибку. Туди її кладемо цю рибку і засипаємо суміш спецій, заливаємо соєвий соус, додаємо французьку гірчицю і трішки солі. Добре перемішуємо, щоб кожен шматочок рибки був, скажімо так, трішки промаринований вже оцим маринадом. Тепер накриваємо тарілку харчовою плівкою і відправляємо її в холодильник на 3-4 години для того, щоб наша рибка добре промаринувалася. Все, розпалюємо багаття, рибку нанизуємо у формі шашлику. Далі ви будете бачити на своїх екранах саме так, щоб рибка добре просмажувалася. Ось. Рибку я просмажував 25 хвилин, а ви будете дивитися по готовності. Тепер соус для нашої рибки просто супер. Беремо звичайний йогурт грецький нейтральний. Беремо трішки цедри лимона, трішки чорного меленого перцю. Також додаємо сюди два невеличких солоні огірки і свіжу петрушку. Все. До йогурту додаємо цедру, додаємо чорний мелений перець, петрушку нарізаємо мілко, додаємо сюди ж. І також огірок кришимо, ось як бачите на своїх екранах, також такими невеличкими шматочками. І додаємо також сюди. Перемішуємо. І у нас виходить супер смачний, доволі таки, в принципі, нейтральний до цієї рибки жирної скумбрії соус. Все. Ось. Виходить просто і, в принципі, корисно. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, я завжди прошу, поставте подобайку. Якщо ви ще не підписані, друзі, підпишіться на канал, коментуйте, діліться в коментарях своїми цікавими рецептами приготування скумбрії на мангалі. Мені буде дуже цікаво. Особливо, якщо ви готуєте скумбрію без фольги. Це найбільш улюблений вид приготування, як для мене, такої рибки, як скумбрія. І до нових зустрічей!